Усім доброго дня. На днях знімав, що я на цьому Grand Scenic поїхав на Житомирщину, і багато кого зацікавило, щоб я от про нього зняв ще таке більш детальне відео. Давайте пройдемося. Це Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат. Шестиступна е, коробка механічна передач. Це Грант, але п'ятимісний. Кого це зацікавило. Ще після дороги я його не відмив, але я думаю, видно, як круто зараз на сонці переливається колір. І вона саме така не червона вживу, а така темно-бордова, як, як спіла вишня. Дуже гарно колір виглядає. От можна, до речі, зрівняти з червоним Mitsubishi. Бачите, яке воно ярко-червоне. І ось на фоні такий спіла, спіла черешня. Така вона у нас по резині. Ну, як я вже і сказав, авто тринадцятого року. Має комплектацію не босе, але все як в босе. Що це значить? Дивіться, у нас є і чотири безключових доступу, тобто на всіх дверках дуже часто тільки на одній. Звичайно, у нас в салоні дуже багато місця, кожані вставки, такий салончик цікавий, гарний. Йдемо тут. Також кожані вставки, кожані карти. Ось в такому все стані, двісті сім тисяч пробігу в авто. Це вже іде другий рестайлінг Сценіка. Є перший рестайлінг з меншим значком, це другий. Тобто остання взагалі, останнє покоління третього, ні, остання, як би так сказати, генерація третього покоління. Ось так буде правильно сказати. Тобто, що маємо по авто? Цікавий колір, гарний пробіг двісті сім тисяч, не якийсь там космічний. Далі. Мотор вже ми всі знаємо, гарний цей мотор дизельний. Зараз проїдемося, покажу, в ньому вистачає мощності, так сказати. Да, доволі цікава машинка і своїм кольором, хоч зараз вона і грязна, але колір класно передається. І своєю практичністю. Їде класно, в ході вона класна. Того давайте перейдемо до тест-драйву. Друзі, ми вже за кермом. До речі, багато кому не подобається, що спідометр в Renault Scenic знаходиться ось тут, посередині. Хоча можу сказати сто відсотків, що дуже швидко привикається і потім їздити так, ну, зручно, немає нічого в цьому поганого.
Тут класно, звичайно, комплектація, клімат-контроль, чотири стеклопідйомника, ці кожані карти, це все приємніше, ніж коли воно з тканини, автозатемнення заднього вікна. І, ну, і це гранд взагалі, він такий більший. Багато люблять гранди, але ну, в чому, ну, в мене цю машину вже купили ще раніше. Проблема в тому, що вона не семимісна. Багато хоче собі саме семимісну, в мене п'ятимісна. Люди дзвонять, питають, семимісна, кажу, п'яти, типу, не цікавить. Ну, але, звичайно, комусь підійде просто, що тут великий багажник, і багато собі шукає саме п'ятимісні грандсценики, грандсценіки, як в моєму варіанті. І так, в їзді, звичайно, приємний. Тут вже всі це знають, думаю. Їде приємно. Ще мене здивувало, недавно їздив на ньому е, ну, таку на дальню дистанцію. Е, взагалі не відчуваючи, не відчувається швидкість сто сорок, ніби їзди, їдеш на якомусь німцю, Мерседесу, бі ем ве, Ауді. Так само і тут, типу, їдеш, не відчувалося. І дуже гарна е, шумоізоляція. Е, і тут музика не бусе, а музика грала також гарно, коли я їхав в дорозі. Ну, плюс круїз-контроль, собі нажав, їдеш, це все класно, всі оці навороти точно не лишні. Підвіска також відпрацьовує гарно. Е, до речі, на рахунок підвіски в Рено тут стоять самі звичайні підвіски, вони безгеморойні. Тобто, ну, я робив не раз підвіски на ренушечках. І там немає нічого дорогого в них. І чогось такого, що там тяжко роб-, робити. Майстри там сильно за роботу не луплять. Того також по підвіскам тут проблем нема в ренушечках. Коробочка, коліса гарно відпрацьовує, передачі гарно втикаються легенько, одним пальцем можна втикати. Авто, в принципі, не закатане, не заїжджене, їде доволі приємно. Так, це мій друг на Пасаті мому. О, дивіться, що буде зробити. До речі, Passat не забувайте також в продажі. Коли треба трошечки нажати, вісімдесят один кіловат, один і п'ять дизель також гарно з цим справляється. От він раз і поїхала машина. Типу, хватає на Гранд Сценіка, це з головою. Так. І так, як бачите, тут ключа немає, це безключовий доступ. Ключі в кармані не знаходяться, це також дуже зручно. Відійшли, авто саме відкрилось, відійшли, авто саме закрилось. Ось два ключа таких маємо. До речі, не на всіх ключах є нікельний значок Renault, а тут у мене є. У мене вон там міганчик, там немає нікельного значка, ну це ні на що не впливає.
Ось так авто веде себе, в принципі, в дорозі. Руль тут в гарному стані. ка пе пе важіль також, кнопочки. Хоча кнопочки це не показник. Кнопочки і на пробізі сто п'ятдесят тисяч також є вже затаскані. Ну, не знаю чому, такий от, напевно, поганий матеріал на цих кнопочках, що воно в основному всіх ренушечках він вже тут е, стертий матеріал. Ну, так їде машинка. Ви вже зрозуміли, їде приємно, гарно, м'ягенько. Немає питань по їзді в мене до неї. Як я вже казав, типу, багато хто зі мною спорить, але Renault Scenic в цьому бюджеті це супер машина. Краще нічого не придумати, тому що він не гниє, і один і п'ять дизель, один і шість бензин, гарні ресурсні двигуни. Тобто Тауран, більш за все, в цих роках буде трошечки ржавий. Ну, навіть не в цих роках, а в цей бюджет. В тринадцятого року там Таурани вже менше гниють, але от саме в бюджеті там дев'ять тисяч, це в принципі ще може бути навіть старий Тауран, старого покоління. І в них з корозією, ну я от шукаю зараз, я не можу знайти їх без корозії. З Сценіком такої ж проблеми немає. Він на рахунок корозії, корозією не страдає таким. Все, зараз, от бачите, до речі, їдемо по проспекті Молоді і завертаємо до мене на мій майданчик. Ось тут він знаходиться. Тут ренушечка мене чекає, яка скоро буде також в продажі. Давайте будемо робити якісь висновки. Ну і що можна сказати в висновку? Таке авто за ціною дев'ять тисяч доларів всього. Це вже ціна на віддачу, бо на старті вона у мене дорожче стоїть. Авто тринадцятого року, знову ж таки, адекватний пробіг, адекватний стан дуже. По салону, по кузову, вона гарненька, вся без запитань. Кого зацікавило, можете по ній звертатися, вона є в наявності, можемо пригнати до вас прямо під дім своїм ходом її. Але я завжди людям раджу приїхати своїми очами побачити і забрати, щоб потім не було претензій. Все-таки своїми очами якби краще, чим. Зараз взагалі комусь довіряти тяжко, навіть якщо і хочеться. А сам приїхав, знає, що купив і поїхав. Хоча, звичайно, ми ж знову ж таки можемо завести самі на сервіс, скинути вам всі звіти і доставити, це взагалі не питання. Але просто коли людина сама приїжджає, навіть мені якось так зручніше. Ну, по майданчику, бачите, у нас в наявності два гольфа. Зараз мало машин, більшість їде машин, дуже багато машин їде. Зараз повставляю, які їдуть, можете Бронювати вже в дорозі. Скоро зроблю свій телеграм-канал взагалі зі всіма авто. В наявності у нас є Peugeot, два гольфіка, Mitsubishi Outlander, Ford Focus, номер банки. Тут двісті гривень, один шанс. Так само розігруємо. Ще розіграш триває. Як тільки наберуться всі білетики, тоді комусь віддамо. Того ось така інформація по майданчику. Nissan Cabstar також є ще. Е, зараз вставлю знову ж таки машини, які їдуть. І всім гарного дня, підписуйтесь, питайте, що вам ще, просіть, що вам ще познімати. На днях знову випущу відео з автобазара в Луцьку. Grand Scenic є в наявності, дев'ять тисяч доларів на віддачу. Всім гарного дня, до побачення.